Доброго дня! Давно хотів записати відео про рослину, яка має казковий, я б сказав, даже іграшковий вигляд. Це ялиця іспанська Ауреа, або, як ми привикли, піхта іспанська. Ще її називають золота іспанська ялиця. Трішки про неї. Це карликовий сорт ялиці іспанської з хвоєю насичено лимонного жовтого відтінку. Вона може вирости в десять років до висоти півтора метра, а в цілому виростає висотою п'ять-вісім метрів. Знайшов я її зовсім випадково. Ще цікавий був момент, коли я забирав її на пошті, то працівник пошти, там, яка віддавала мені цю посилку, була в захваті. Говорила, що вони півгодини всім відділенням розглядували, що це таке, живе воно чи не живе, що це іграшка чи жива рослина. Посадив я її в листопаді двадцять третього року, але на початку двадцять четвертого року в січні сталася отака біда, прийшов льодяний дощ, який тримався практично льод на деревах близько неділі, і я думав, що ця ялиця пропала. З нетерпінням чекав весни, і перше, що мені показалося, що вона все-таки почала всихати. Ну, зрозуміло, що я розчарувався, але з початку травня почали просипатися бруньки. І з часом з'явилися молоді пагони ялиці. Вони дуже гарні і залежить даже колір їх від освітлення. На сонці вони виглядають жовтими, а трішки, коли сонце заходить в другій половині дня, коли туди не попадає світло, вони виглядають даже трішки такими салатно-жовтими. Дуже гарна рослина. Рекомендую, хто хоче в себе мати таку красу, знайти її в інтернеті та купити. Дякую вам. До побачення.